Закон України про національну поліцію, розділ 4, повноваження поліції, стаття номер 26. Що в ній написано, зараз прочитаємо та обговоримо. А ви свої думки пишіть в коментарі. Стаття 26. Формування інформаційних ресурсів поліцією. Бачите, ще поліція формує інформаційні ресурси. Таке дивне для мене відкриття. Перше. Поліція наповнює та підтримує в актуальному стані бази, банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. Стосовно, перше, осіб, щодо яких поліцейські здійснюють профілактичну роботу. Ну, друге, виявлених кримінальних та адміністративних правопорушень осіб, яких їх вчинили, руху кримінальних проваджень, обвинувачених, обвинувальний акт щодо яких направлено до суду. Третє. Розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду. І таке є. Бачите? Четверте. Розшуку осіб, зниклих безвісти. П'яте. Установлення особи невпізнаних трупів та людей, які не можуть надати про себе будь-яку інформацію у зв'язку з хворобою або неповнолітнім віком. Шосте. Зареєстрованих в органах внутрішніх справ кримінальних або адміністративних правопорушень, подій, які загрожують особистій чи публічній безпеці, надзвичайних ситуацій. Сьоме. Осіб, затриманих за підозрою у вчиненні правопорушень, адміністративне затримання, затримання згідно з дорученнями органів правопорядку, затриманням осіб органами досудового розслідування, адміністративний арешт, домашній арешт. Ну, я взагалі вважав, що адміністративного затримання не існує, є тільки кримінальне затримання за кримінал, да, за вироком суду. Але, бачите, тут пишуть, що є таке адміністративне затримання. Восьме. Осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. Дев'яте. Зареєстрованих кримінальних та адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, осіб, які їх учинили, та результатів розгляду їх правопорушень у судах. Десяте. Іноземців та осіб без громадянства, затриманих поліцією за порушення визначених правил перебування в Україні. 11. Викрадених номерних речей, цінностей та іншого майна, які мають характерні ознаки для ідентифікації, або речей, пов'язаних із учиненням правопорушень відповідно до заяв громадян.
12. Викрадених, втрачених документів за зверненням громадян. 13. Знайдених, вилучених предметів і речей, у тому числі заборонених або обмежених в обігу, а також документів з ознаками підробки, які мають індивідуальні заводські номери. 14. Викрадених транспортних засобів, які розшукуються у зв'язку з безвісним зникненням особи, виявлених безгосподарних транспортних засобів, а також викрадених, втрачених номерних знаків. 15. Викрадених дозвільних документів у сфері безпеки дорожнього руху та дозволів на рух окремих категорій транспортних засобів. 16. Зброї, що перебуває у володінні та користуванні фізичних і юридичних осіб, яким надано дозвіл на придбання, зберігання, носіння, перевезення зброї. 17. Викраденої, втраченої, вилученої, знайденої зброї, а також добровольної зданої зброї із числа тієї, що незаконно зберігалася. 18. Бази даних, що формуються в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідно закону. Другий пункт. Під час наповнення баз банків даних, визначених у пункту 7 частини 1 цієї статті, поліція забезпечує збирання, накопичення мультимедійної інформації, фото, відео, звукозапис та біометричних даних, дактилокартки, зразки ДНК. Третє. Поліція забезпечує внесення відомостей до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, та здійснює підтримання таких відомостей в актуальному стані в межах, визначених законодавством. Ну, ось така 26 стаття, важка для сприймання. Ну, і 25 теж була важка для сприймання. Все це запам'ятати, ну, з першого разу дуже важко, а можливо і неможливо запам'ятати. Треба детально вивчати. Ну, як на мене, то це така збірка повноважень поліції, знаєте, ну, накидали, накидали всього і звідти, і звідти, і от створили статтю номер 26. Ну, я можу помилятися, ну, для мене, як для пересічної людини, так воно і є. Особливо корисного, ну, для себе я тут нічого не підкреслив, тому що це не стосується моїх прав і свобод. А так, загальна теорія, чим повинна займатися поліція, то так воно і є, мабуть.